Я став президентом України в gta п'ять R P. Це означає, що я можу робити, що хочу і як хочу, але вам, напевне, цікаво, як я ним став. Для початку треба усунути теперішнього лідера уряду, Владислава. Найлегше це зробити, підставивши його. Мій друг робить зовнішність як у Владислава. Йде в стрип-клуб, щоб продемонструвати найкращі якості справжнього президента. Для початку напитись, обнюхатись кокаїн і зняти проститутку. Його побачили прохожі і негайно зв'язалися з журналістами. Вони швидко приїхали, щоб відзняти шокуючий репортаж про те, що робить сам президент.
Вийди звідси, я сказав.
Я бачу, ви ще не тверезі.
Так, пішли. Пішов геть своєю камерою вже.
Що, що це було?
Пішов геть своєю камерою.
Що ви тут робили? Хто це? Поясніть нам.
Я куплю тебе і твої новини всі. Пішов геть. Іди на.
О, образливі слова в сторону преси.
Давай газуй звідси.
Так, не знімати, не знімати.
Газуй.
За ним.
Це має бути сенсація. По закону з судимістю президентом не стати, а мене всі знають як завзятого злочинця. Тому я зразу побіг в лікарню змінювати зовнішність. Бандитам її змінити не можуть, але у мене був вагомий аргумент.
Руки, руки підняли, руки підняли. Руки підняли без, без рухів лишніх. Коротше, поясню коротко, один раз. Мені потрібна пластика, негайно. Я так розумію, поки в цьому корпусі, так сказати, одні, тому давайте без лишніх рухів, йдіть в операційну.
Тільки не вбивайте, у мене діти.
Ну, якщо ви зробите все, як я прошу, получите навіть винагороду.
Треба. Ну що, розпочинаємо?
Да, ви там зробіть якусь анестезію, просто щоб цей.
Я вколю вам анестезія.
Да, все, супер.
Two hours later.
Підношу нашатирний спирт до носа та починаю піднімати пацієнта.
Не хочу навіть на себе в зеркало дивитись.
Відкрийте рот, я вам.
Такс. Є.
Тепер мене точно не впізнають. Через знайомого з уряду замовляю собі нові документи. Відмовити він не зміг, адже я допоміг йому. А як саме, ви можете глянути по підсказці.
Здорово, ми з тобою говорили по телефону?
Ти твій костюмчик бажав краще.
Ти що, блядь, в табло хочеш?
Так, це ми з тобою.
Короче, давай до діла.
Ти
Зараз, получается, дістану пакет, поставлю на стіл. Тут, получается, п'ятдесят тисяч гривень. Перерахуй, якщо все ок, забирай. І скажи мені, коли це все буде готове. Бо мені треба дуже швидко.
Ну слухай, я думаю, зараз, якщо нікого немає в мерії, я туди підійду та все зроблю. Тому, думаю, це буде зайняти десь тридцять хвилин.
На другий день вийшли газети з вчорашньою історією. Коли всі це побачили, розчарувались в діях президента. Це стало завершенням його кар'єри, його звільнили з посади. На наступних виборах головним конкурентом був Лебігович. Я прошу всіх своїх знайомих, лідерів банд і урядовців голосувати за мене.
За результатами цього виборчого протистояння наша суспільна воля виявилася на боці ARTEKO Шоколад.
який отримав вражаючу підтримку – шістдесят чотири відсотки виборців. Його програма, його місія майбутнього схвилювала серця та розуми більшості. І водночас ми поважаємо кандидата Лебіговича, який зібрав тридцять шість відсотків голосів.
І так я став президентом. Тепер в моїх руках вся влада, можна і пофанитись. Перший закон – нехай всі ходять лисі. Далі легалізую травку і всім по безкоштовному живчику. Для їх затвердження треба підпис міністра. Але коли я підійшов до кабінету, почув це.
Вовано, може поменше.
Просто дев'ять мільйонів — це м, дуже велика сума. І для мене, і для вас.
Ну, якщо ніхто не дізнається, я думаю, можна буде.
Давайте десять. дев'ять чи десять?
Давайте. Давайте десять. Тільки нікому не кажемо, так? Але схема.
Які нахуй десять, я не поняв.
Чоловіче, ви хто такий?
Я президент взагалі-то, блядь.
Пане, пане президент. Пане президенте, ви так все зрозуміли, ну.
Що він тут робить, блядь? То хто нахуй взагалі?
Це мій помічник.
Ми балакаємо про починку доріг щебенки і піска, да, на десять мільйонів.
Ми хотіли побудувати майданчик в місті.
Ми от думали, наскільки розійтися, на дев'ять чи на десять, тому що, типа, якщо на дев'ять, то ми не зможемо
Знаєте, чи,
Виділити людям для зарплати.
зібрати гроші.
знаєте, чим тут пахне? Тут пахне піздежом таким, прям піздежом.
Пахне, що?
Пане президенту, схаменіться.
Пане президент, ви так зрозуміли, це ми вам кажемо чесно, хотіли для дітей.
Охорона, будь ласка, в кабінет міністра підійдіть. Зараз ви нахуй в мене сядете, блядь.
Навіщо охорону? Давайте без охорони побалакаємо.
Зараз ви в мене сядете, по п'ятнадцять років кожному, блядь. Судити вас нахуй буду.
Побалакаємо, давайте без цього, давайте побалакаємо просто наодинці.
Давайте, може, якось добре розійдемось.
Ні, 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 ви мене нахуй мовляєте, блядь.
Не треба.
Коротше, беріть їх під руку і виводьте.
Я
Я, я йду сам, не
Виводьте їх нахуй звідси.
вообще прийду до вас.
чіпайте мене. Не чіпайте мене.
Йопресте, та наші ті наручники, давайте нормально розійдемося,
Не трогайте
Да, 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 да,
пацани.
мене, що ви робите?
да.
Трогайте мене.
Взяточники єба.
Боже господи,
Я не хочу.
І за вас, блядь, країна
який ви душнілий.
З вікна пригну.
страждає, ви нахуй. Міністр, блядь,
З вікна пригну, не трогайте мене.
Душніла!
вийшов звідси, негайно.
Не трогайте мене.
Душніла!
Зараз з вікна випрыгну, не трогайте мене.
Міністр.
Я.
Та він мене набав, він обманув мене, я вам кажу.
Я, мене... Я нікого не небо.
Та, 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 розкажеш.
Іди, що ти пиздиш ти, блядь?
Скажеш, будете розказувати в суді, блядь.
Та де це підстава, блядь, я кажу тобі, підставили мене як ту крису. Кажу тобі, Віталій, через п'ятнадцять років зустрінемося, я тобі рожу наб'ю.
Я тобі, блядь, тебе, сука, знайду, в мене зв'язі єсть.
Я тобі рожу наб'ю. Да, які зв'язі, мене теж зв'язі немало.
Сука, підставив мене.
Да, це ти мене. Я вам кажу, я буду показати, давати показання, я все на нього розкажу, просто.
В суді, в суді розкажеш, все в суді розкажеш, не бійтесь.
Як ми бетон, як він бетон мені пропонував красти, як пісок і щебінь, і на світофорах він відмивав, він взагалі на всьому відмивав. Я всі фігні участі не брав, я
Вот, блядь.
Це пиздёж.
тільки наблюдав.
Випустіть мене, блядь.
Зараз, блядь, сука. Давай нахуй, кдуй звідси. Цей гнилий корупціонер не побоявся у мене перед носом брати хабар, буде прикладом для інших.
Особі, яка намагалась дати взятку, накладається покарання у вигляді позбавлення волі терміном на чотири роки відповідно до чинного законодавства, відповідно до двадцять четвертої статті частини другої. Міністр визнаний винним у прийнятті взятки у розмірі десяти мільйонів гривень.
На підставі цього суд встановлює такий вирок: позбавлення волі на вісім років, конфіскація усього майна. Вирок набуває чинності з моменту оголошення.
Закони вже не попишеш, тож прийшла ідея навести кіпішу в держструктурах. Я разом з президентським кортежем поїхали в лікарню перевіряти рівень медицини і на що вони насправді витрачають державні гроші.
О, доброго дня.
О, падлюка, ці. О, доброго дня. Та гроші вже цю сумку не суються, задолбали ці вже гроші.
То звідки у вас така зарплата? Якщо я не помиляюсь, у вас, ну, трохи поменше все-таки.
Та гуманітарку перепродаємо.
Ладно, давайте спочатку розберемося, на що йдуть державні гроші.
Ну дивіться, бачите, яке все біленьке, ну тільки поштукатурили, ну правда, саме дешевою.
Да, бачу.
Ну, телефони, ну правда, не працюють телефони, бушні, ну нічого.
А, ну бушні, вони хоч не працюють, я так розумію.
Та ні, ми не, пере... не приймаємо виклики, да.
Якийсь мутний цей головний лікар, ходить з Гучі, готівки ціла тачка, в мене він не викликає довіри.
Бля.
Це головний лікар, це ваш кабінет, я так розумію?
Та, та мій, там мою.
А ну покажіть, що у вас тут є в кабінеті. Ну, щось якби.
Скромненько, бачите, скромненько, намагаємось.
Да, скромненько. А що це, перепрошую, у вас на заставці?
Це, ой, та нафтовежу купив, ну то таке.
Нафтовежа?
Хобі, хобі моє.
А чи не на мої, ой, вибачте, державні гроші це куплено?
Ну то таке, вон. Коляска.
Ну, вони хоч їздять, пацієнти не травмуються, хоча ні, якщо вони ж на колясці їздять.
Пульса немає, давай коли йому щось.
Ох, йоп, що, що тут твориться, господи.
Тут рано кров металопункту не працює. Оля, його біса, діставай шокер.
<laughs> Йоп твою.
Що за лайно не заряджено, забула поставити.
Ви мені дасте пояснення, що тут відбувається?
Це звичайна операція, звичайний робочий час. Не заважайте, не кричіть. Лікарі працюють, все окей.
Якого хуя там на столі свиня лежить?
Я ж кажу, на свинособаки опити робимо, все окей.
Єбать, там людина взлетіла. О, господи, помилуй.
Спасайте його якось, спасайте!
Мабуть, душу Богу.
Боже, її душу забирай.
Більше, більше лікарів світ! Ця свиня собака була добрим нам другом.
Да.
Він був, лежав під лікарнею, неначе хаски.
Його голова буде украшати наші стіни лікарні.
Лазив по деревам. Одного разу пам'ятаю, як він зірвався із, із віт.
Та ще й необхідне обладнання не працює, медпункт в селі і то краще обладнаний, ніж ця дурка.
Ну.
Так, ну непогані, звісно, у вас тут пташки, гарні, гарні.
Вибирайте ліво, право.
А, от хороше питання, я не знаю, яка тут в аварійному стані.
Обі.
Two hours later.
Зараз.
Не зрозумів. В плані заглушається.
Ой-ой-ой. Так, ну ситуація.
Чекайте, а де... Ми ж тут...
Йоба!
Ти куда?
Пока.
Куда?
Мама, не боже, де охоронці? Нема охоронців, мама! Поїздка була незабутня. Головного лікаря розмазало по дорозі. Добре, що нового не прийдеться шукати, бо я закриваю цю лікарню на. Після перевірки в лікарні я подумав, що замість того, щоб виділяти їм гроші на автомати з колою і непрацююче обладнання, я краще куплю собі машинку. Я взяв собі невеличку премію за сьогоднішню роботу. Їй чудом ідеально вистачило на новенький Mercedes G L E. Машинка шикарна, як для президента. Навіть не будучи президентом, якщо ввести промокод ARTEKO, можна отримати тридцять тисяч гривень і триста досвіду. Мені ця покупка так сподобалась, що я задумався над покупкою найдорожчої вілли на Vinewood Hills. Поїхав перевіряти, як працює поліція і чи варто взагалі виділяти їм державні гроші. Може, краще собі видати другу премію?
Я приїхав дивитися, як ви тут працюєте, як у вас тут все йде, на що йдуть державні гроші, які я виділяю.
Працюємо, працюємо. Зараз е, наші всі групи майже на спецзаданні.
Угу.
Ми залишились тут, бо збираємося їхати на чергування.
А, давайте з'їздимо, з'їжджу з вами на чергування, я так розумію, в патруль. Подивлюся, як ви оперативно працюєте.
Добре, це було файно.
Так, ну машинка хороша, хороша.
Сідайте до колеги.
Хтось траву збирає. Це не дуже добре, мені це не подобається. Будемо таких людей наказувати. Ну, давайте, мені просто страшно, давайте ви. А куда? Куда?
Да, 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 що, що?
Ви що тут творите?
Ми чай збираємо.
Чому я бачу такі ростки? Куда? Куда він тікає? О боже, ні! О боже! Боже, що з вами? Я переїхало, подивіться на цю кров, я просто розмазало по асфальту, піздець.
Неприємненько. Знову ці млинчики з дороги віддирати.
Я не зрозумів. А, от і друга машина. А це, я так розумію, ваші теж, да? Працівники. Ой-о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 й! О боже милий! О боже, корони вбивайте!
Закрий рот, лисий!
Я вдячний двом хоробрим поліцейським, які пожертвували собою і відкрили вогонь по бандитам. Прикро, що це не допомогло.
Боже, тільки не вбивайте, я вас прошу, тільки не вбивайте, я хочу жити.
Закрий рот, лисий! Такі у нас умовини. Один мільйон. Якщо ви попробуєте покласти мені жучок, я все перевірю, хлопці. Потім попробуєте підробити мені, зробити фальшиві гроші. Не дасте мені зелений коридор до апельсина, апельсин включно. Тобто, щоб нас снайпери не зняли. А, і, а, ну, це зелений коридор такий запрашую. І ще, е, щоб не було вертушки. Тільки чую вертушку, у вашого президента дирка у вушки. Розумієте?
A few minutes later.
От бачите, получили мільйон, тепер заживете, не будете красти, правильно?
Бачите, як я вирішую проблеми. Мені здається, тут президент то що треба. Моя премія пішла на викуп бандитам. Не бачити мені тепер віли. Від такого стресу треба піти в казино. Але тут я згадав, що сьогодні День Незалежності України, тому я негайно позвонив в армію, щоб вони зібрали найновішу і найкрутішу техніку. Гелікоптером можна швидше добратись до армії, тому Мерседес постоїть в гаражі. Поки летів, вони вже все зробили.
Єбать, просто подивіться на це. Скільки тут людей. Єбать, танки які. Єбать, Байрактар! Но, давні гроші йдуть туди, куди треба, взагалі-то. Взагалі-то. Любай вертушки. Гляньте просто. Раз, два, три, чотири. Яка сушка, які танки, пізд.
Я думаю, виглядає супер. Колона рушила в сторону Палето Бей, де вже зібралися люди. Всі бажаючі зібрались і заспівали гімн.
Слава Україні!
Героям слава! Парад пройшов чудово. Всі громадяни задоволені, а я найкращий президент.
Найкращий президент.
Ей, диван, хуй. Е, алло, посторонній, чуєте? Бля, він його... Алло, охорона! Прийом! Прийом, прийом, а, в кабінеті посторонній. Двоє посторонніх. Бля, моя бита. Ти, сука, шо, б***ь?
Ти бидло, ти бидло, ти гребаний.
А, на, ти, бля, а!
Нормально з бюджету красти? Ой, бидло. Бидло, фу, фу, фу. Лебіговича в президенти.
За Лебіговича! За Лебіговича!
Так пройшли мої двадцять чотири години на посту президента. Я зловив багато корупціонерів, але забили мене палками, бо викрадав державні кошти. Останній президентський указ. Ви повинні поставити лайк і підписатись, а то сядете на п'ятнадцять років.